Шановні захисники і захисниці, вітаємо вас з вашим професійним святом.
З Днем захисників та захисниць України!
За ці півтори роки, що триває повномасштабна війна, ми пережили багато різних складнощів,
які зробили нас тільки сильнішими. Ця жорстка війна відкрила нам очі на сприйняття дуже багатьох речей.
І одна з головних – це цінність людського життя. За кожною перемогою на фронті,
За кожним міліметром відбитої у ворога землі стоять життя наших відважних воїнів.
Наших кіборгів сучасності, які стали щитом не тільки для України, а й для усієї Європи.
Завдяки вашому героїзму та незламності в нас є перспективне майбутнє.
Впевненості у завтрашньому дні та можливості спати спокійно.
У цей знаменний день хочемо привітати кожного, хто обороняє нашу державу.
Кожного, хто, не дивлячись ні на які обставини, йде вперед.
Ви для нас справжній приклад героїзму,
відчайдушності, хоробрості, патріотизму та наполегливості.
Бажаємо вам сил і наснаги на подальшу боротьбу.
Заради нашої скорішої перемоги, здоров'я міцного.
Головніше – повернутися додому до своїх сімей.
Окремо хочемо віддати пошану усім, хто героїчно загинув
у запеклій боротьбі проти ворога, та висловити співчуття сім'ям загинувших. Герої не вмирають.
За весь час існування України наш народ неодноразово доказує усьому світу
і виборює право на незалежність і суверенітет.
В нас тече кров наших предків, які, як і ми, хотіли лише одного – свободи.
Для нас, для нашої країни, для нашої культури, мови та для майбутніх поколінь.
А це означає тільки одне. Ми повинні прикласти усі зусилля, щоб довести цю справу до кінця.
Щоб нарешті остаточно вибити ворога з наших земель назавжди.
Зі свого ж боку, для підтримки бойового духу ми підготували благодійну акцію «Дякуємо за захист»,
у якій навчальні заклади Салтівського району впродовж місяця будуть збирати смаколики, малюнки та невеличкі подарунки.
В знак вдячності та підтримки військовим.
Всі небайдужі та бажаючі привітати наших захисників можуть подивитися більш детальну інформацію на сайтах та соцмережах шкіл Салтівського району.
Ми робимо усе, щоб наблизити нашу перемогу, і віримо, що вона буде неодмінно.
Ще раз зі святом, наші любі захисники і захисниці, слава Україні!
Мамині пісні, Україна це ти, Україна це ти.